Мозок в шоці. Все, назад дороги нема. Це була моя найбільша помилка. Можливо, і вам не вистачає саме цього. Що саме я збираюся робити? Записуйте, запам'ятовуйте, починайте разом зі мною. Всім привіт! Мене звати Саша. Мій блог про психологію і про те, як покращити своє життя, про те, як бути продуктивним, як не просирати, вибачте за слово, свій час. Але в якийсь момент я сама перестала все це робити і розумію, що мені не вистачає дисципліни, мені не вистачає те, що мене окриляє. Тому я знову починаю. Я хочу саме провести експеримент і робити одні дії, другі, треті, поки я не зрозумію, що ось це працює. І я вам пропоную за цим спостерігати і практикувати. Дуже швиденько про свій досвід. Я постійно щось починаю: то трекери, то якісь звички, то ранкова рутина, то спорт. Ну, коротше, постійно. І постійно це щасливо закидую. Було таке, що я робила все через любов до себе, через обережність. Ось зараз не хочу, значить не буду. Але це дуже такий тонкий момент. Це все ж таки підходить більш дисциплінованим людям. А я дуже люблю себе жаліти, дуже люблю зробити вигляд, що мені там якось зараз погано, мені не до цього, мені, одним словом, дуже бракує дисципліни, тому на цьому я і вирішила цей раз якось зосередитися. Можливо, і вам не вистачає саме цього, тому що, погодьтеся, мотивацію отримати досить легко. Надихнутися чимось красивим і продуктивним – це досить легко. Але дійсно зробити це сьогодні, завтра, через тиждень, місяць і навіть рік – це вже діло дисципліни, яку мозок взагалі не любить. Мозок не любить напрягатися. Запам'ятайте, мозок не любить чогось нового, але в той же час його можна привчити. І щоб пройти оцей етап, коли він зрозумів, все, назад дороги нема, все ж таки вона серйозно збирається цим займатися весь час, то все, я змиряюся, опускаю руки. Вам потрібен час, і вам потрібна дисципліна, і вам потрібні звички. Все ж таки, що саме я збираюся робити? Дивіться, взяла я, значить, блокнотик і почала собі писати і думати, що можу я в цей раз такого придумати. Вже були у нас трекери, про які я знімала навіть два відео і розповідала, що це, як його вести, і, в принципі, вважаю, що це дуже класний інструмент. Але він мені не підійшов. Далі існує така штука, як розклад дня. Я собі навіть ось прямо в цьому блокноті розписувала тотально просто по секундам розклад дня, і це мені також не підійшло. Я писала собі плани, я писала собі цілі і на рік, і на місяць, і на день, і на тиждень. І все ж таки, чому ці поради мені не підійшли? Адже я дійсно вважаю, що вони класні. Тому що цей геній робив все одночасно. Так, мої хороші, все одночасно не робимо. Це була моя найбільша помилка. І я навіть розуміла її кожного разу, коли починала, я думаю, так, давай на чомусь одному сконцентруємося, ну, будь ласочка. Але ні, я просто починаю на якомусь натхненні писати купу всього. Написала вивчати мову І одразу мені хочеться три мови вивчати. Написала займатися спортом, і одразу мені хочеться скрізь ходити. І що ми маємо? Вчора ми не робили нічого, а зато на завтра ми запланували просто купу справ і, звичайно, мозок в шоці. Він не розуміє, звідки взагалі стільки всього, і робить дуже, чинить дуже великий опір. Зараз ще про одну штучку розповім, далі все це об'єднаю, і ви зрозумієте мій суперплан. Я згадала пораду чудової блогерки Алли Малкін, я її обожнюю, і вона в одному відео розповідала про чотири хобі. Думаю, вона не образиться, якщо я їх швиденько тут назву. Це хобі для душі, хобі для монетизації, хобі для здоров'я і хобі для розвитку мозку. Чотири хобі, які ви повинні собі вибрати і на них сконцентруватися. І я подумала, можливо, вибрати просто ці хобі та і все, але знову ж таки це багато, тому що я хочу для здоров'я і те, і те, і те, я хочу для мозку і читання, і мову, і те, і се, і навіть оці чотири, якщо я оберу, це буде одразу багато. Тому в цей раз я вирішила зробити сконцентрованість на маленьких справах. Я об'єдную дисципліну, сконцентрування на одному і хобі, але ось таким чином. Із цих трьох структур я обираю по одній на місяць. Одна ціль – один місяць. Дисципліна. В цьому місяці я сконцентровуюся лише на ранку, і я проводжу свій ранок, наприклад, ранок це може бути, як мені хочеться, продуктивно, класно, а далі, в принципі, проводжу час, як і було раніше. Тобто не розписую собі розклад з утра до ночі, а лише концентруюся на ранку. Так я роблю місяць і далі підключаю ще обід, наприклад, і вечір. Далі хобі. Обираю з цих чотирьох лише одне. Поки що лише одне. Якщо я хочу робити і танці, і спорт, і якийсь спів, і малювання, ні, лише одне на цей місяць. А далі, якщо я звикну до цього ритму, підключу ще одне. Ну і ціль. Скільки б ми не писали цілей на місяць, у нас просто банально немає часу і мотивації робити навіть дві і три з них. Тому одна ціль на один місяць. Якщо я хочу нарешті зайнятися зубами, то я роблю собі просто ціль на місяць зуби. І не обов'язково розписую сьогодні піти туди, завтра піти туди, а просто буду знати, що така в мене є ціль на місяць, і я маю її завершити до кінця місяця. І в кожному цьому кроці повинна бути дисципліна. Що це означає? Не відкладувати на потім, робити сьогодні. От просто робити все. Дисципліна – це насправді дуже просто. Зробити, що б не було. Звісно, повинна бути норма і пам'ятаємо про любов до себе, але все ж таки пам'ятаємо і про дисципліну. І також намагаємося у вільний час робити щось корисне саме для цієї однієї цілі. Тому що коли в нас з'являється вільний час і в нас є сто планів на цей день, то ми одним словом обираємо Нічого, бо нас лякає ця кількість. Але якщо ми знаємо, що в нас є вільна хвилинка і в нас є одна ціль на місяць, то ми думаємо, як я можу сьогодні продвинутися для цієї цілі. Я можу записатися до лікаря, чи зробити якусь зарядку, чи що я можу взагалі зробити сьогодні. Проте ключове слово тут вільний час. І щоб його отримати, нам потрібно спочатку позбутися негативних звичок. Моє улюблене і те, що ніхто, звичайно, не хоче робити. Проте, якщо ви не позбудетесь одного, ви не будете мати часу для іншого. І моя болюча тема – це TikTok. Я туди заходжу, типу, пошукати ідеї для своїх відео, якесь натхнення, але я просто зависаю там весь день і дивлюся всяку муть, яка мені підходить і не підходить, і це просто, ну, це треш. І, до речі, негативне теж потрібно прибирати поступово. Якщо я зараз приберу все негативне і плюс-мінус таке, знаєте, релаксне свого життя, то я офігею. А якщо це буде лише TikTok, то, думаю, я витримаю. Не думала, що стільки інформації зможу зібрати в одному відео. Можете притримуватися моєї схеми, можете пробувати щось інше для себе. Обов'язково пишіть, що, можливо, вже вам допомогло чи ні. Давайте поспілкуємося в коментарях. І, звичайно, підписуйся, бо я буду ділитися своїм чесним досвідом. І якщо буде не виходити, буду казати: так, ребята, оце не вийшло, не робіть. Якщо буде виходити, то будемо працювати далі разом. Тому приєднуйся до мене, став лайк, пиши коментар, і зовсім скоро вийде нове цікаве відео. З вами була Саша. Всім пока. Вже все, записала відео, назад шляху нема.